Чудова новина для учасників бойових дій від Одеської міської ради. Тепер учасник бойових дій не сплачує податки на нерухоме майно. Вітаю, сміливі! Ви на каналі Рух Сміливих. Хто не підписався, підпишіться. І зараз я вам все розповім. 20 березня 2025 року я звернувся до Одеської міської ради для роз'яснення питання щодо сплати податку учасників бойових дій за нерухоме майно, а також скасуванням цього податку для тих, хто захищав Україну і заслуговує на реальну підтримку. І вже 2 липня 2025 року Одеська міська рада проголосувала за схвалення цього рішення, яким ветерани офіційно звільнюються від сплати цього податку з 1 січня 2026 року. Це важлива перемога, чесна, здобута завдяки послідовності і наполегливості. Але на цьому ми не зупиняємось. Ми, Рух сміливих, продовжуємо відстоювати права ветеранів. Ми наголошуємо на важливості, щоб Одеська військова адміністрація приділяла реальну увагу потребам ветеранів не на папері, а в реальному житті. Держава вже зробила перші кроки. Але зараз нам потрібна підтримка саме міста, щоб саме місто допомагало створювати реальні условия для ветеранського бізнесу та реінтеграції після фронту, щоб ветерани могли розвивати власну справу та відчувати, що вони потрібні громаді. У своєму телеграм-каналі Рух сміливих я вже опублікував копії рішення, а також копії моїх звернень. І якщо ти не підписан, підпишись для того, щоб знати першим про важливі рішення для ветеранів. Ми рухаємося вперед спокійно, відповідально, наполегливо. Нам потрібні рішення, які дійсно змінюють життя ветеранів. Ми рух сміливих і продовжуємо йти вперед.